Биг Мак есть.
От скажіть мені, чи справді в Росії все так погано, що на фоні санкцій вони за гамбургер готові продати душу дьяволу? Сірий ввіз, імпортозаміщення та паралельний імпорт – всі ці поняття вам досить знайомі. І якщо вірити нашому єдиному марафонному брехунцю, то на Росії майже настав той момент, коли всі як один скаржаться, що...
Получил пенсию 10 тысяч, 5 тысяч на карте, за что я живу? Хлеб и соль доедаю.
Але от дивина, якщо у вас є родичі за поребріком і ви з ними хоч якось спілкуєтесь, то ніяких натяків на те, що санкції якось вплинули на їх життя, немає. Так, по телефону багато хто боїться з них розповідати всю правду. Одна моя знайома на питання про те, як же стало жити під санкціями, відповіла в слухавку таке: «Я давно в этой стране и люблю ее. Помогу чем угодно, но про політику говорить не буду». Зате коли дивишся на історії життя інших в інстаграмі, до речі, інстаграм заборонений в Росії, то вони їздять на відпочинки, купляють квартири та змінюють машини.
Соцсети Инстаграм и Фейсбук признали экстремистскими и
І чесно, зі сторони виглядає так, наче ми тут жебракуємо, а вони кайфують. Ніби ми отой дід, який уй без солі доїдає.
В комментариях пишут на тему о том, что украинцы пишут, что у вас все будет плохо, вы там с голода будете умирать, полки будут пустые, денег не будет. Я думаю, что вот какого хрена вот именно на эту тему пишут, что там происходит? Я сегодня днем зашел на YouTube, включил украинское телевидение, правда, оно на украинском языке, ну, там через слово понимаю, нормально, в общем. И смотрю, что они там рассказывают, значит, ну, украинцам этим бедным, которые там еле концы с концами сводят. В общем, про Россию рассказывают о том, что вот действительно все плохо, что санкции нас душат, короче, все вообще там. И, естественно, на людей это кап-кап-кап-кап.
Хто ж правий і як санкції вплинули на життя росіян? Чи дійсно в них голодні бунти та цілковите болото? Що там по їжі, одягу та техніці? Чи можна щось купити? Які взагалі ціни та вибір? Гори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Життя в Росії під санкціями. Яке воно і чи їм тяжче, чим нам?
Вопрос. То есть если оценивать только по показателю того, что устояла ли экономика в России, то, конечно, она устояла. В таком плане все супер вообще. Ну да, устояла экономика. Но если смотреть на инфляцию, на доступ к материальным благам, которые были в доступе до 2022 года, то все более печально выглядит там.
Сказати, що санкції ніяк не вплинули на життя росіян, не можна, бо деякі бренди дійсно пішли з ринку, деякі заморозили свою діяльність, а деякі ложили болт на ці всі заборони і продовжують працювати. Наприклад, ось Bosch. На зустрічі підприємців Путін на запитання, що робити з західними IT-компаніями, сказав, що їх треба душити.
Надо их душить. Говорю без всякого стеснения. Они нас пытаются душить, надо отвечать им взаимностью. Вы мне вот пошлите вот Максиму, где там?
От тільки сказав він це не в мікрофон «Іскра» чи «Маяк», а в мікрофон «Бош». І знаєте що? В цьому вся Росія.
Знаете, почему санкции, которые вводит весь мир против России, не работают на обычных граждан? Потому что наш любимый президент готовил нас к этим санкциям 20 лет. Мы тупо не заметили, что из России ушло что-то удобное, красивое или хорошее.
Так ось, десь приблизно таку ідею і ширять зараз в Росії, мов Запад нам ніхто, і ми все зможемо самі. Але хоч що б хто не говорив, але у Росії все є. Для розуміння того, чому росіяни до сих пір можуть купити айфони, телевізори, комп'ютери, чому вони ходять в брендових речах, потрібно, щоб ви просто дізнались про пару схем.
Начали закрывать всевозможные бренды Apple, Zara, IKEA. Но все эти бренды продолжают работать в Турции. И границы для России, кстати, тоже не закрыли. Я думаю, вы смекнули, к чему я клоню.
Так от, ще в далекому 2015 році, коли все тільки починалось, я відкривав комп'ютерний сервіс і, як і має бути, поїхав шукати постачальників. І так, як у мене і до цього був досвід роботи в цій сфері, поїхав я до старих знайомих в Чернігів. Випили там трохи і пішли курити. А там на подвір'ї біля складу відбувалося щось дивне. Комп'ютери, які зібрали ось ці чернігівські хлопці, діставали з коробок, знімали з їх пломби і наклейки і клеїли свої. Причому, якщо не помиляюсь, клеїли наклейки Impression.
Impression Electronics. Зроблено українцями для України. Купуй українське.
Что тут свое?
Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей.
Значит, ничего своего.
А на запитання, хто це, відповідь була білоруси. Як мені потім пояснили, ці комп'ютери в момент наклеювання нового логу ставали вже не українськими, а білоруськими і їхали собі спокійно в магазини в Гомелі. Так ось, щось подібне зараз і коїться в Росії. І це вам наглядний приклад того, як може працювати імпортозаміщення. А ось іще один метод, як дістати іноземний товар.
Например, добавляю в корзину все, что хочу купить, и когда меня спрашивают адрес доставки, я указываю тот, который есть на сайте Онекса. Для заказа из США, Греции и других разных стран существуют разные адреса доставок.
Тобто це працює так: ви з Росії робите замовлення за кордоном, але не замовляєте собі напряму додому, а через функцію сайта замовлення падає на формальну адресу десь там же за кордоном, а звідти вже прямим рейсом через Турцію або Казахстан він потрапляє до вас. І так, Казахстан – це зараз торгівельні ворота Росії.
6 отчетов. 6 отчетов это было о Казахстане и о Кыргызстане. Это две страны, которые активно помогают Путину обходить санкции Запада. Казахстан не производит порох.
Вот. Порох в Россию было экспортировано в 2022 году 11,5 тонн.
Більше того, крім зброї, через Казахстан їдуть і престижні марки авто, і електротехніка. Робиться це в той же самий спосіб. Ти дивишся на сайті казахстанської фірми чи киргизької, що вони можуть привезти. Платиш грошики і чекаєш. Машина приїжджає спочатку в Казахстан або Киргизстан, а потім вже женеться в Росію.
Всем привет, Дмитрий на связи. Для вас загнали офигенные машины. Данные машины можно купить все без первоначального взноса.
Не треба забувати, що в Росії ще роблять і свої авто – лади та уазики, і хоч в сторону уазика лється ціла річка критики.
Посмотри. Это новая машина. Фанера обшита вот этим материалом, который точно с 60-х годов. Я более такого материала нигде не видал. Реально прессованная бумага. Вот здесь поработал человек. Реально, у них кто-то есть один, я тебе говорю. Один все-таки здравомыслящий там есть. Просто ему не дают работать. Его скорее всего, в жопу. По всему салону, только почему-то на этой двери. <laughs> То есть, почему? Почему?
Але факт залишається фактом: Лада постачається навіть в той самий Казахстан. А КамАЗ і УАЗ може і виглядають як куски гуана, але головну свою задачу роблять – вони їдуть, так же як і китайські авто, які реально
Заполонили всю планету. Они!
які навіть не те, що заполонили, а просто таки видавлюють російський автопром з власного ринку. І хоч про китайські машини також кажуть.
Какие китайские машины самые лучшие?
Все ж таки скажіть мені одне, а ви можете собі дозволити купити китайця в Україні?
О том, что все-таки Россия немного развивается, строит мосты.
По факту, проблем з тим, щоб щось привезти, немає. Але нас цікавить не труднощі з замовленням, чи терміни доставки, чи навіть відстань до турецької Зари, чи як там їде китайське авто, а саме життя, битовуха. Як можна жити без Зари, Кока-Коли, Макдональдса, знаємо і ми. Але яка якість і вартість цього життя?
Хлебушек, два банана, лимончик, колбаска, килограмм помидоров, говяжий фарш, лучок, сыр Эко-Нива, два йогурта, молочко Простоквашино, две кашки на завтрак, итальянские спагетти, шоколадка.
1172 рубля. Короче, не получилось у меня за 1000 все это купить, но я считаю, это все равно дешево.
Сколько?
А ось тут давайте трохи пригальмуємо. Ми навіть не будемо звертати уваги, звідки в Росії італіянські спагетті та шоколадки Орео, а просто порахуємо. 1172 рубля – це 614 гривень. Чи зможемо ми скупитись на цю суму так само в Україні? Так як оця пані скуплялась в московському магазині, то ми будемо таритись в київському сільпо. Кажуть, що там ціни і якість гарна. Погнали! І так, беремо хліб, два банани, це десь півкіло, бо 300 вибрати не можна, вибачайте. Але хай, ми ж в Україні можемо собі дозволити. Так, лимон 1, кілограм помідорів, колбаси нарізку якусь гарну, фарш. Правда, є куриний, а от говяжого нема. Але біз ним. Сир гауда є без лактози, правда. Тож візьмемо просто якогось твердого дешевого сиру на таку саму вагу. Два йогурти, таких, які не були пов'язані з Росією. Кашки, макарони і шоколад. І того майже наполовину дорожче. І так, тут можна сказати, що якість, чи вага, чи бренди різні. Але по факту, скупитись на 600 гривень всього того, причому навіть з дешевим курячим фаршем, у нас, так як у Москві, не вийшло. От вам і питання, а хто ж тоді під санкціями?
Варианты от 999 рублей в сутки. Оплатить бронирование можно картой любого российского банка, даже если вы бронируете отель за границей.
Aviasales і Яндекс Подорожі. Так, летіти через Туреччину, щоб потрапити в умовний Єгипет, це таке собі задоволення. І так, є такі країни, як Польща, що не пускають росіян. Але і тут вже змінився президент. Aviasales до сих пір рекламує свої послуги. Тож, напевно, росіяни все ж таки літають, але не без пригод. Все ж таки іноді бувають оказії.
236 российских пассажиров стали заложниками безумного режима Польши. Самолет с российскими туристами, летевший из Египта в Калининград, застрял в Польше без еды, воды и топлива.
Бывает и хуже.
Але міф про те, що ніхто нікуди не літає і нічого не може оплатити, ну це так собі плітки. Бо якщо ти захочеш, ти зможеш все.
А зарубежные фильмы вернутся в Россию. В 25 году планируют показать 42 голливудские картины.
От ви думали, що американці до сих пір не показують своїх фільмів в Росії, і всі її мешканці тільки те й роблять, що дивляться піратки та штурмують в піратських набігах торренти. То в мене є для вас порція розчарування. В новинах було сказано, що біля 40 фільмів будуть продані в Росії цього року. Першою у списку стоїть балерина з всесвіту Джона Віка, і ось новини таки стали правдою, бо на її прем'єру вже можна купити білети. От уже цей Джон Вік явно ж працює з Лукашенком на Путіна, бо він
Я дитя Беларуси.
А от дитя Африки Ілон Маск, наприклад, домовився з Дуровим про співпрацю в Телеграм. Туди вживлять штучний інтелект, який зможе відповідати на питання та все таке. І ось тут момент, аж ти навіть до сих пір користуєшся Телеграмом. А це значить, що приносиш гроші в бюджет Росії.
ВК-видео смотрю. Здесь контента очень много.
До речі, про саме святе, як для мене, про блокування Ютуба. В Росії є альтернативні платформи, правда, там грошей немає. Це Рутуб, ВК-відео та інше. Але ось що цікаво, хоч Google і відключив монетизацію на Росії, проте через те, що більшість глядачів користуються VPN, більше того, він вже вбудований в такі браузери, як Opera, то у російських блогерів навіть виросли заробітки на переглядах. І от тепер про гроші. Їжа у росіян явно дешевша, але я як мешканець прикордоння скажу. Харків, Чернігів, Суми – це були міста, куди росіяни їздили по гарну ковбасу та м'ясо, бо їх місцеві вироби годились тільки свиням до хліву. Тож давайте порівняємо щось нейтральне, наприклад, ціни айфонів. І о диво, на Wildberries, а це місцева нова почта, схрещена з розеткою, Авророю і китайським Тему, можна знайти 16 Pro Max за 122 тисячі рублей. На розетці все ж за таку саму ціну, але в гривнях. З мультиваркою приблизно ж та ж сама ситуація. Різниця в якихось 50 гривень на аналогічних моделях. Якщо взяти саму дорогу річ для геймера, а саме відеокарту, то різниця буде мінімальною. Що ми можемо зробити висновок, що...
Все работы хороши.
Висновок про те, що треба порівняти зарплати. І так, ось Ростов і Курськ.
Я из Курска. Это город будущего. От асфальта мы давно отказались, потому что в будущем он не нужен, машины летать будут.
І давайте візьмемо Суми і Кривий Ріг. В Курській, а це прифронтове місто, так само як і Суми, офіціанту платять в середньому 2200 рублів за зміну. Це десь 1100 гривень. У Сумах же іде оплата за місяць від 12 тисяч при роботі 4 на 4, а це виходить десь 900 тисяч гривень. А що ж до Ростова, то помічник на кухні там заробляє від 2100 рублів за зміну, 5 днів в тиждень. Це виходить по 1050 гривень за зміну. У Кривому Розі помічник на кухні заробляє до 17 тисяч за місяць, працюючи 2 через 2, що по факту виходить так само, а то й менше. А отже, при рівних, а по факту в Росії більших зарплатах ціни на продукти та товари у росіян, які нібито під санкціями, не дуже то відрізняються від наших. Більше того, складається враження, що купівельна спроможність рубля в Росії набагато вища, чим гривні в Україні.
Как Германия обходит свои же санкции и покупает российский газ. По информации издания Financial Times.
А от про електроніку, чи те, що навіть Німеччина веде себе досить цікаво, чи про поставки дерева в Європу, та про роботу і другі зарплати в Росії поговоримо в наступному відео, якщо ви тут назбираєте 2000 лайків.